Минулого тижня в Україні і світі святкували День вдячності волонтерам. Волонтерський рух в Україні довів усьому світові, що це потужна сила, яка організовує, об'єднує і допомагає вирішувати безліч серйозних питань. Аби подякувати волонтерам за їхню діяльність, творче об'єднання «Музлітер» спільно з Молодіжною радою міста у Центральній міській бібліотеці організували літературно-музичний вечір «Дорогою до перемоги». За запрошенням на захід завітала і знімальна група міської інформаційної служби.
Волонтер – це не робота, а справжнє покликання. В умовах воєнного стану поняття «волонтер для України» набуло важливого значення, адже це тисячі людей, які забезпечують надійний тил нашим захисникам та підтримку вимушеним переселенцям. Пані Марина вже більше року активно займається волонтерською діяльністю, хоча має чималий досвід роботи режисером. Тому й виникла ідея створити теплу та творчу атмосферу, аби подякувати тим, хто кожен день витрачає на те, щоб зробити корисну справу для тих, хто цього потребує.
Сьогодні буде представлена програма літературно-музична «Дорогою до перемоги». Це програма, яка надихнула мене на те, що молодь, яка входить в музлітер, вона живе сьогоденням, вона дуже багато переживає через себе. Вона пише вірші, пише, пише пісні. І я з молодіжною радою нашого міста так поспілкувались і вирішили провести такий захід.
За час повномасштабної війни волонтером став кожен українець. Це наші неймовірні освітяни, студенти, лікарі, рятувальники, актори, зірки шоу-бізнесу, водії, громадські активісти, діти. Українські люди, як ніхто інший, знають про волонтерство все. Молодь особливо розуміє, наскільки важливо підтримувати діяльність волонтерів, адже від початку війни саме молоді люди стали рушійною силою у протистоянні рашистської агресії. У Кам'янському є ким пишатись та кого брати до прикладу.
Сьогодні молодь доєдналась до такого важливого заходу, тому що ми раді підтримати волонтерів, їхню роботу, ту діяльність, яку вони роблять на протязі усього цього часу повномасштабного вторгнення. Дійсно, їхня робота важлива, і молодь це розуміє, тому ми сьогодні доєднались, є співорганізаторами. Сьогодні будуть лунати чудові хіти, які підтримують їх дух бойовий, їх душу, полікують, можливо, в деяких моментах. Раді, що такий захід відбудеться, і дійсно ми зможемо підтримати волонтерів і сказати їм дякую за все те, що вони роблять.
Під час літературно-музичного вечору «Дорогою до перемоги» лунали авторські поезії та композиції. Особливо глядачам сподобався виступ лялькового шоу, невимушена музика, акомпанемент гітари, тепла атмосфера, оплески та, головне, усміхнені волонтери. Артисти досить ретельно підбирали репертуар, аби задовольнити кожного глядача.
Ми доєдналися до такого заходу, зібралися всі волонтери. Мені дуже приємно, що я маю можливість підтримати їх, дати якусь силу, душевну силу. Буду виконувати пісню «Обійми» і «Вільна», щоб всі знали, що вони вільні і Щоб у нас все нарешті було добре.
Глядачі не стримували емоцій, кожен був радий зустрічі із давнішніми друзями, з котрими пліч-опліч тримають надійний тил нашої держави. Пані Алла люб'язно поділилась з нами своїми емоціями від чудового заходу.
Тема надто важлива, тому що зараз іде війна і участь широких шарів населення вельми важлива для досягнення нашої перемоги. Сьогодні ми побачили волонтерів, які віддають всі свої сили служіння і допомозі Збройним силам України. Людям, що постраждали, все, що вони роблять, це для нас дуже важливо. І сьогоднішній захід – це чудовий привід для того, щоб подякувати їм.
Дякуємо усім, хто допомагає нашій країні за роботу, сміливість та здатність вчасно прийти на допомогу. Бажаємо усім волонтерам невичерпної енергії, впевненості, наснаги у нелегкій, але дуже потрібній роботі. Разом до перемоги!